Всім привіт! Зараз знаходимося в містечку Streamwood, Ілліной. Це містечко на північному заході від Чикаго. Сьогодні у нас вже є третя інспекція за страховою компанією Travelers на цій вулиці, на цій хаті. А що забавно, знаєте, це те, що ми на цій вулиці вже отримали біля 10 будинків, ось там в кінці далі. Два з яких так само застраховані за страховою компанією Travelers. Не той самий агент, не той самий adjuster, просто та сама страхова компанія. І це зайняло у нас дуже багато часу для того, щоб отримати дозвіл тих клієнтів, щоб ми могли сказати: "Гей, от ми тут отримали дах, як же це ви кажете, що там шторм був, там град був, а тут не було?" Тому сьогодні третя інспекція має бути дуже цікава, тому що у нас вже є секретна зброя, яку вони зовсім зовсім не очікують. Якщо у вас подібна ситуація була, ви бачите, що ваші сусіди отримали дах, ваші сусіди вже побудували дах, а ви досі ще з ними возитеся вперед-назад. Часом, можливо, треба обрати трошки інший підхід. І якщо ви не знаєте як, можете звернутися за допомогою, ми будемо дуже раді вам допомогти.